Чи є правильним рівняння активи, витрати, інвестиції, зобов'язання, доходи?
Ні, це рівняння неправильне. Правильне рівняння бухгалтерського обліку – активи, зобов'язання, власний капітал.
Що таке власний капітал?
Власний капітал – це частина активів підприємства, що залишається після вирахування його зобов'язань.
Як виникає власний капітал?
Власний капітал виникає завдяки внескам власників та накопиченню прибутку підприємства.
Чи правильне тоді таке рівняння активи, зобов'язання, внески власників, накопичений прибуток, доходи, витрати?
Так, це рівняння є правильним, оскільки внески власників, накопичений прибуток, доходи, витрати разом складають власний капітал.
Якщо правильне рівняння активи, зобов'язання, внески власників, накопичений прибуток, доходи, витрати, чи слідує із нього рівняння активи, витрати, зобов'язання, внески власників, накопичений прибуток, доходи?
Так, рівняння активи, витрати, зобов'язання, внески власників, накопичений прибуток, доходи є математично еквівалентним рівнянню активи, зобов'язання, внески власників, накопичений прибуток, доходи, витрати. Воно отримане шляхом додавання витрат до обох частин початкового рівняння.
Накопичений прибуток – це частина невиплаченого власникам прибутку.
Так, накопичений прибуток – це частина чистого прибутку компанії, що залишається після виплати дивідендів акціонерам та інших розподілів.
Це зобов'язання бізнесу виплатити власникам прибуток.
Накопичений прибуток не є прямим зобов'язанням бізнесу виплатити його власникам. Це частина власного капіталу, яка може бути розподілена, наприклад, у вигляді дивідендів, але компанія не зобов'язана це робити негайно.
Але це все ж зобов'язання.
Ні, накопичений прибуток не є зобов'язанням у традиційному розумінні, як борг перед кредиторами. Це частина власного капіталу, що належить власникам, але компанія має право вирішувати, як ним розпорядитися, реінвестувати, виплатити дивіденди тощо.
Давай внески власників, накопичений прибуток назвемо інвестиція власників. Чи правильним тоді буде рівняння активи, витрати, зобов'язання, інвестиція власників, доходи?
Так, якщо внески власників, накопичений прибуток назвати інвестиція власників, то рівняння активи, витрати, зобов'язання, інвестиція власників, доходи буде правильним.
Приведи рівняння до нуля. Тепер ліву сторону приведи до нуля. Запиши рівняння поруч. Поєднай обидва рівняння в одне. Перше як ліва його сторона, друге як права сторона.
Це балансове рівняння.
Ні, це не традиційне балансове рівняння. Традиційне – активи, зобов'язання, власний капітал.
Але все ж балансове.
Ні, це не традиційне балансове рівняння, хоча воно випливає з нього. Традиційне – активи, зобов'язання, власний капітал. Ваше рівняння показує рівність двох виразів, кожен з яких є розширеною формою балансового рівняння, приведеного до нуля. Тому, хоча воно і базується на балансовому рівнянні, безпосередньо ним не є.
Що таке дебет?
Дебет – ліва сторона бухгалтерського рахунку, що відображає збільшення активів або зменшення пасивів власного капіталу.
По дебету активи та витрати збільшуються, а зобов'язання, інвестиція власників та доходи зменшуються.
Так.
По кредиту активи та витрати зменшуються, а зобов'язання, інвестиція власників та доходи збільшуються.
Так.
Чи значить це, що у рівнянні активи, витрати, зобов'язання, інвестиція власників, доходи, активи, витрати, зобов'язання, інвестиція власників, доходи, ліва сторона дебет, а права сторона кредит?
Ні. Рівняння показує рівність двох виразів, а не дебет і кредит в їхньому традиційному розумінні. Дебет і кредит відносяться до окремих рахунків, а не до сторін рівняння.
Ось чому молодим перше, що говорять, забудь, чому тебе вчили в інституті, почнемо з елементарної математики.
Частково. Базові знання важливі, але інститут дає ширший контекст.
Ще раз так скажеш, вижену з роботи. Молодець. Дякую.